Угорський прем'єр Орбан заграє з Путіним і критикує Україну. Він забув, як Кремль руйнував Будапешт і вбивав тисячі угорців під приводом боротьби з фашистами. Повстання проти совєтської окупації почалося двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року з маршу студентів та інтелігенції у Будапешті. Наступної ночі совєтський режим почав вводити на територію країни війська із важкою технікою. Придушити його Кремлю вдалося з другої спроби військами і танками, які розстрілювали людей на вулицях Будапешту. Тоді військове вторгнення в Угорщину, як і зараз в Україну, у Москві виправдовували боротьбою з фашистами. У боях загинули майже три тисячі угорців, понад двадцять тисяч потрапили до в'язниць, а приблизно двісті тисяч були змушені тікати з країни. У Будапешті сподівалися на підтримку західних країн, але їм було не до того. Єдиною реакцією від ООН стало традиційне глибоке занепокоєння. Нинішня угорська влада забула, чого країні коштувала дружба з Кремлем.